Привіт! З вами NaMe, і сьогодні ми граємо в гру Who's Your Daddy? Хто твій тато? Сьогодні я вам покажу, як потрібно грати за дитину та за батька. Добре, погнали до ролика. Граємо спочатку ми за немовля. Тут можна собі вибрати скінчик, от тата можна. Я собі візьму рол. Мама ще навіть. Я його не хотів, нічого, коротше, нічого. Щоб вигравати завжди за дитину, або так, я вам кажу, брати скінчик за малюк. Бо якщо ви будете їсти якісь речі або фрукти, то тобі наоборот буде гірше ставати. Показую, як грати на цій карті першій. Йдемо ми сюди. Якнайшвидше. Та що ж нас батя не забрав на низ. Давай, батя. І нам треба все пити, пити. Бо ми будемо зараз ригати, чекайте. Він навіть позеленіє. Во. Давайте. Ой, може, тато глушити можна? П'ємо. Їмо скло. У нас вже здоров'я витратиться. І зразу біжимо на низ. Чик. Є. П'ємо її, давайте. І перейдемо. А чого він нас покинув татко? А давайте помремо. Беремо виделку, шукаємо розетку. Розетку. Тут йдемо до неї і робимо. І все, ми виграли. Тепер покажемо вам, як потрібно грати за батька. Ой, чекай, давайте скінчик поміняю. О, давайте оцей смішний. Ой, блін, не захотів. Нічого, давайте за нас попробуємо. Чин-чин-чин, запускаємося. Я вам би казав би зразу, знаєте, що робити? Де ми спавнимося? Ні, блін, не туди йду я. Блін, кухня. Сюди, би ми зразу виключили світло. Ось то все, світла у нас немає. Дитина, якщо вона попробує засунути вилку в розетку, вона не засуне. Значить, нам треба. І нам треба дитину в оці двері. Є, все. Тримаємо дитину тут до кінця часу. Цілих 4 хвилини. Це буде трохи довго.
Я вам, скоріше за все, у ролику це скорочу. У вас це буде скорше йти. Я поки що потренуюсь. Давай, давай, давай. Тун, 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 тун. Тун, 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 сагур, та, та, сагур. А, блін! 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 Що за фігня? Фу. Головне дитині не дати туди піти, молоду. Туди. На. І пів. Ой-ой-ой. А здоров'я витрачайся. Пів. А що вона таке з'їла? Ви погнали на кухню. На кухню, давай відкривайся двері. Є. Кидаємо ми її от сюди. А де вона ділася? Ага, вона є тут. Нам треба взяти яблуко. І годуємо її. Вона не померла. Скільки? 35 здоров'я. Тут що, вже більше нічого нема на кухні? Ні, холодильник ще є. А, ні, ні, куди, куди? Треба апельсин. Банан нагодувати її. Я тут тепер сам їв? Як це викинути? Ого. Ну все, я тепер про дитину неправильно купив. Скільки ще? А ще одна хвилина. На водички. Погнали назад у кімнату. Давай сюди йдемо.
Я вам ще за дитину не все показав. Не встиг вам все показати. Ми просто беремо і тримаємо таку дитину у вуглі. Тут щось є за цим? Ні, нема. А що в тій кімнаті? Ого! Що за баг? От можна змінити вид від якого лиця. Ну, я хочу тут подивитися. Ще 9 секунд. Ми виграли. Виграли? Чи ні? Кінець гри. Ви виграли. Отако потрібно грати за батька. Перше тако піти, виключити світло. Друге, тут не думаю, найголовніше виключити світло. Друге, взяти з собою якусь їжу і готувати дитину. Скільки ми знімаємо? 8 хвилин. Нормально. Давайте тепер ще вам раз покажу, як грати за дитину. Бо я вам не все показав, він був вийшов той челик, який він був батько, тому я вам не все показав. Я вам покажу без того, щоб пити, то тата напій. Без того вам зараз покажу. Зразу біжимо. Ну чого? Ну чого вони всі виходять? Я не розумію. Це ж так неінтересно грати, що вони беруть і виходять. Ага, вони просто не хочуть грати за батька, тому і виходять. Тун-тун-тун-тун. Давайте тут візьмемо отакий скінчик. Ой-ой-ой. Запускає всі. Буду вам без того, без напою показувати. Є він? Є. Ця гра у Steam коштує 29 гривень, а на PlayStation 300 гривень коштує. Це розумієте, як це дорого? Що, йдемо ми сюди наверх. І ми на даху хати. Я це недавно був дізнався. От є, от, а що у нас таке? Ой-ой-ой. Тут у нас є велик, дивіться, котяра. Ой-ой-ой, який у нас кіт, ви бачили? Отут є дах, що ви не знали, так як і я. І ми вистрибуємо. Сюди йдемо. Чик.
Послизнутися і померти. За це, по-моєму, нам мають дати очівочку, якщо я не помиляюсь. Але як це тут можна померти? Знаєте, у мене є план. Чекай, раз. І сюди. Ого. Наші є 3,5 хвилини. У мене є варіант, що ми зараз будемо робити. Блін. Куда лазер? Охо. А чого здоров'я не витрачається, мені все інтересно. Йохо, вертухи кручу. Коротше, давайте покажу, тут ще можна померти. Іти під машини теж можна. Тут у них дуже кльово. Що буде, якщо буду на коті? Мені дуже інтересно. Бебе! Блін! Ні, машина мене забула. Мене, мене, мене! Пи! Ой-ой, якось мене такого бачу. Давайте. Пів, ще раз. Все, ми виграли. Це було смішно. Ця гра така дуже гумористична гра. Давайте, знаєте, що тепер зіграємо? Давайте зіграємо сімейне зібрання. Зібрання. Блін, я хотів би за дитину. Блін, ну окей. За дитину, так за дитину. О, наоборот, я за тата граю. Але хотів би за дитину. Світло десь можна виключити? Ой-ой-ой, дивіться. Ой, блін, що ж так лагає? Йой, 20 FPS. Ой-ой-ой. Ой, то блін.
Що так лагає, я не розумію. 7 FPS. Що таке? 5 FPS. Що таке? Що так лагає? О, вже 140. Не розумію. Давайте за те. Що, у цю гру можна грати на телефоні? Не знав навіть. Ой, тако, я тут зразу помирати не буду, але я вам скажу, що можна зробити. Тут є пакет, ви можете в нього залізти, просто нажати на нього і все, просто чекати. Ні. Ось щось тут не 100 FPS. О, дивіться, якщо хочете тут очілочку, досягнення, вам треба просто підкопати, і вам за це дадуть. Мені вже не дадуть, бо я її вже маю. І присісти. Але я ще помирати не буду, бо я знаю, чекай, часу на скільки? 4,5 хвилини. Я можу потонути? Давайте. Бу-бу-бу-бу. Ні, ну якась поламана. О, батут? Ой, я щось таке придумав. На батут. Туда за карту попробую. Де можна найвище? А я можу померти так чи ні? Ні, не померти не можу. Давайте йдемо ми наперед. А яблуко ми можемо їсти? Що у нас лиш? Скільки? Нас лиш троє. Куди ви автобуси позабирали? Ой-ой-ой. Тут зараз найшвидкіший. Їмо все підряд. Що тут є? Какашковий бавді, я ти обісрався, друже. Йой. Тепер ви теж знаєте, як померти. З'їсти все, що попало на кухню. Блін, мама така дивиться і каже: ти що тут наробив? Це ще буде довго? Давайте не будемо на це дивитися.
Давайте ще. Крові жах. Блін. А ножик. Ой-ой-ой, я вас тут понаїм. О, що в мене все позеленіло? Ну, як ви, але я хочу тут всі спробувати, все з'їсти. Що мені за це буде? Блін. Ну, просто пуста вода допоможе. Ой-ой. Це наоборот лікує, а не заважай. Блін. Коротше, можна тут машинці? Це можна в духовці спектись, якщо ви хочете. Пакет є чи нема? Ой. Блин, не треба їсти мамине молочко, до нього хочеться спати. О, все. Та ні, блін, треба помирати. Ой-ой. Давай, пий. А чого я не можу підійматися? Так, давай, треба помирати. Добре, не буду помирати. Буду щось тут пробувати робити. Але чого я не помираю, коли це все я їм? Але забавно, я тут грав. Був поносик. Просто. Це було смішно. Добре, на цьому ми будемо закінчуватися. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам ролик, підписуйтесь на канал NaMe, та пишіть в коментарях, який вам момент найбільше всього сподобався. Я вам показав лайфхак, як грати за тата і за сина. До